Звернулись жителі міста Ківерці, вірні православної церкви княгині Ольги. Там справа в тім, що там немає, ну, круглий рік не можна дойти до тої церкви. Навіть коли вже сухо, я живу на вулиці, де завжди болото, то в нас сухо, а там стоїть вода і грязь. І просять, щоб там зробити дорогу. Там вони і так зробили дуже біля тої церкви, вимостили все. І хоч би з одної вулиці провулок, просять провулок Степана Бойка. Він не включений, до двадцятого року цей провулок не включений в будівництво е, і в ремонт тої дороги. То просять, щоб включити.
Дякую.
То нате, це передай.
Так, ще у кого депутатів немає. Дякую.
Провести каналізацію, далі проводити каналізацію там у нас на мікрорайоні, вулиці сімнадцятого вересня. Це півтора мільйони грошей закопали в землю і в цьому році не включено, щоб підключити ще п'ять комунальних будинок для, до каналізації. Ну це я не знаю, це нонсенс, щоб зробити, щоб вкупати стільки грошей, а далі його нічого не робити.
Я ж на комісії казав.
Добре, дякую. Значить, ми тоді в процесі будемо розглядати програму соціально-економічну, ці всі питання розглянемо.
Чому сьогодні, ну, наприклад, якщо ще вони не освітлені, то ще їх чи, чи яка причина, чому ми їх сюди їх не включили в освітлення? Бо я так розумію, коли навіть і голова звітував на дні місцевого самоврядування, то він говорив за те, що освітлення повністю в нас вже майже завершено.
Значить,
Є ще декілька, ну не декілька, є вулиці, які там має невеличкі, по декілька фонарів їх навісити.
ну, декілька.
Тобто я розумію, що це не є такий затратний механізм, і чому ми їх не включаємо? Бо це найефективніша програма.
Значить, давайте, давайте тоді домовимося так. Буде звіт про виконання програм вже починаючи з січня дві тисячі тринадцятого року, і в звіті ми тоді чітко представимо, скільки у нас вулиць, чуєте, Богдан Михайлович, ще не освітлені.
Потребують освітлення. Да.
Потребують освітлення. Дякую.